Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл Шляхами містичної Оріани. Сьогодні у нас картка Сила, Юр'їв день. Юр'їв день або Юріїв, або День Юрія – це назва двох днів слав'янського народного календаря. Є Юрій Весняний 23 квітня або 6 травня, в залежності там старий чи новий календар. І Юрій Осінній 26 листопада, 9 грудня. Але все ж таки більше святкується частіше саме 23 квітня або 6 травня як перемога весни над зимою все ж таки. І, до речі, дуже часто є плутанина з назвами цього свята, бо багато хто не розуміє, до чого, чому одночасно святкують День Святого Георгія Побідоносця та Юріїв день. Річ в тому, що ім'я Юрій пішло від імені Георгій. У слав'ян вважалося, що Юрій – це Юр, Юрай, допомагає звільнити сили природи до їхнього повного розквіту. Наші предки вірили, що Юрій має спеціальні ключі, якими відчиняє двері весні і впускає в світ справжнє тепло. Саме після Юрія починається буйне цвітіння зелені, трав, квітів, тому навіть існувала така приказка, що Юрій землю відмикає. Все погане сходить в тінь, добро перемагає зло. Тому все ж таки більше святкувалося саме ось 6 травня або 23 квітня. Наші пращури в цей день слухали воду, скажімо так. Люди для цього вирушали до найближчої криниці і прислухалися. Якщо нічого не було чутно, отже, прийдешня зима буде теплою і нетривалою. Якщо чути було плюскіт, отже, будуть морози. Цілющою вважалася на Юріїв день ранкова роса, тому було заведено збирати її до сходу сонця і вмиватися, щоб позбутися хвороб. Молоді дівчата також використовували вранішню росу, щоб залишатися вродливими, а господарі кропили нею домашню птицю, щоб курчата плодилися. Від Дня Святого Георгія Побідоносця пастухи виходили пасти тварин, а селяни вже починали засівати городи й поля. Саме 6 травня досі вважається найкращим днем для висаджування теплолюбивих огірків.
І саме тому після висаджування, ну, от коли вже висаджували гірки, вважалося, що заморозків вже не буде до самої осені. В ніч проти 6 травня на вулицю вивішували вологий рушник. Це такі, ну, розповідаю вам прикмети. Якщо до ранку він був сухий, то вважалося, що огірків буде дуже великий врожай. А ще на це свято було заведено ходити в гості на зварене власноруч пиво. Під час гостювання співали особливі пісні. На Закарпатті в деяких селах на День Юрія малювали хати за допомогою молодого березового гілля. Молодь влаштовувала гуляння, під час яких обливалися водою. Цього дня в Карпатах також починали виганяти худобу на пасовиська. В народі існувала думка, що на свята Юрія вперше кує зозуля, і навіть можна почути спів соловейка. Дівчата збиралися ввечері, щоб поворожити на наречених. Звісно, все як завжди. Якщо ж було чути кування зозулі, то дівчина запитувала її, скільки ще залишатися в батьковій хаті. Якщо зозуля після цього припиняла кувати, то в цьому році було зрозуміло, що заміж дівчина не вийде. Якщо ж птах продовжував кукувати, рахували, скільки разів, стільки років потрібно чекати до весілля. А взагалі віряни 6 травня звертаються до святого Георгія з молитвами, просячи про хороший врожай, здоров'я, удачу та захист від бід. Є також застороги, заборони на це свято. Не можна лихословити, лаяти, пліткувати. Я вважаю, що в принципі такі заборони майже кожен день можна робити. Не бажано лихословити, лаятись та пліткувати, обмовляти інших чи бажати комусь зла. Я думаю, це не обов'язково притримуватись якісь свята. Це треба робити завжди. Але також саме в це свято не бажано вишивати, шити, в'язати. Краще не користуватися гострими предметами і не торкатися вовняних ниток. Не можна брати до рук гребінці, краще їх взагалі приховати. Не варто обрізати волосся, краще це робити в якийсь інший день. Також не можна було виконувати жодних справ з шерстю.
Звісно ж, були і народні прикмети стосовно цього дня, народні прикмети про погоду, яка вона має бути, якщо, наприклад, на Юр'їв день тепла роса, то скоро прийде справжнє літо. Друзі, вибачаюсь, трохи нас відволікли. Стосовно народних прикмет на Юрія Весняного. Давайте розпочнемо спочатку. Якщо на Юр'їв день тепла роса, то вважали, що скоро прийде справжнє літо. Якщо взагалі вранці є роса, то добре вродить проса. А якщо є і іней на деревах, то гарно вродить гречка. Ясний та безвітряний ранок будуть вдалими ранні посіви. Якщо йде сильний дощ, то це до великої кількості трави, але чомусь така собі прикмета. Звісно, що якщо дощ, то буде багато трави, я так вважаю. Якщо припадає, що місяць у фазі зростання сильний вітер, то така погода буде ще довга. Тепла ніч проти 7 травня, хліб дозріє до перших морозів. Комарі збираються у зграї, буде потепління. Дме південний вітер, буде хороший врожай. Береза вже повністю розпустила листя, чекайте на багатий врожай. Чути крик ворони чи гримить під час богослужіння, буде навпаки поганий врожай. Почути зозулю на гроші в кишені цілий рік. З'явилося багато хрущів, рік буде врожайний. Ну, в принципі, і все. Це картка сили, Юр'їв день. Розглянули з вами. Наступне відео буде відлюдник Волхв. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь цю рубрику, цей цикл відео. До нових зустрічей!